Я дуже ревнива людина. Чому так?
Ревнощі бувають двох типів. Перший вид – невпевненість у собі. Часто виглядає вона так: якщо партнер кудись пішов,
То там він може зустріти когось краще, ніж я. Я буду уявляти, що кожна зустріта людина набагато краще, ніж я. Невпевненість шепоче: я погана, а вони там, вони всі добрі.
Другий різновид ревнощів, який пов'язаний з бажанням контролювати. І тут виникає сигнал.
Тривога, тривога. Партнер вийшов із-під контролю. Я для нього сценарій намалювала, а він усе змінює. Я не можу його контролювати.
Такий комплекс Бога.
Я за тебе все життя розписала. Ні-ні-ні, ану повертайся назад.
Обидва різновиди неадекватні. Вихід зі стану ревнощів лежить в усвідомленні, що ти не можеш контролювати іншу людину і що ти не найгірша людина у світі. Стосунки з партнером базуються на тому, що ми бачимо недоліки один одного та переваги один одного і можемо один одному довіряти.